Вітаю, шановні друзі! Німеччина готується до можливого російського вторгнення. Баварія готує систему охорони здоров'я до війни. І чи буде дійсно війна в Німеччині та в Європі? Зараз ми з вами про це поговоримо. Зробіть обов'язково репост даного відео і підпишіться на мій телеграм-канал. Друзі, в німецьких ЗМІ зараз вийшли публікації про те, що міністр ХСС Баварії хоче підготувати систему охорони здоров'я Баварії до можливої війни. Що вона каже? На думку міністра охорони здоров'я Баварії Джудіт Герлах, німецька система охорони здоров'я повинна бути готова до можливої війни. Військова загроза Європі з боку Росії та можливий відхід нового президента США Трампа від попереднього партнерства з безпеки також означають масову потребу в діях для системи охорони здоров'я Німеччини та громадянського суспільства в цілому, сказала політик ХСС газеті Augsburger Allgemeine. Неушкоджена система охорони здоров'я так само важлива для оборони країни, як і Бундесвер, сказала Герлах. Друзі, ну, по-перше, робити якісь висновки про те, що Росія дійсно буде нападати, ну, зараз неправильно, тому що, по-перше, про це ніхто не знає, можливо, сама Росія про це знає, а можливо, німецька розвідка, але, друзі, що буде в майбутньому, невідомо, це раз. По-друге, крок Німеччини по цій підготовці, да, до можливого воєнного вторгнення, це ще не означає і не дорівнює війна. Ну, звичайно, Німеччина як країна, яка дбає про свою стабільність, про своїх людей, вона готується до можливого російського вторгнення. Але це не означає, що воно обов'язково буде. Дії Німеччини по розширенню військового бюджету, по підготовці медицини до війни, в цьому немає нічого страшного. Це не означає, що війна 100% буде, не потрібно там нікуди тікати, панікувати. Це нормальні дії країни просто по підготовці. Але це не означає, що війна буде. Чому я, наприклад, вважаю, що війна більш всього не буде в Європі, друзі? Тому що, дивіться, ну, по-перше, в цьому немає ніякого сенсу. Да? Європи – це країни НАТО. Війна проти однієї країни Європейського Союзу – це стаття 5 угоди НАТО, і це війна проти всіх країн. Да? Як би Росія там не заявляла, яка вона крута в військовому плані, вона не потягне війну з Європою, з усіма країнами Європейського Союзу. Це раз. Друге, логічного сенсу в цьому немає, тому що Росії потрібні більш всього з Європою економічні відносини, да, це торгівля газом тим самим же. І війна не буде сприяти цьому. Тому я вважаю, що тут економічні відносини будуть переважати над якимись воєнними планами по захопленню території. Ну, захоплення Росією європейських територій, в цьому, ну, я не бачу сенсу. Я припускаю, наприклад, там воєнне вторгнення на країни Прибалтики. Да, там можливо бути, але знову ж таки це країни НАТО. Також не потрібно забувати, друзі, про те, що однією з вимог, да, того, щоб між Росією і європейськими країнами не було війни, це відсутність військового контингенту на території України. Що ми бачимо зараз, друзі? Буквально сьогодні Іспанія, Італія, Франція не підтримали введення безпосередньо прямого воєнного контингенту, прямих військ країн Європи до України. Тобто вони запропонували альтернативний варіант – це голубі каски, миротворчі сили ООН. Тобто, наприклад, Франція не захотіла безпосередньо вводити свої війська для того, щоб не створити ризик війни між Росією і Європою. І я думаю, це чудовий показник того, що Європа уникає можливої ескалації ситуації з Росією. Тому мені, скажімо так, важко сказати, що буде, але на даний час я не бачу ніяких логічних зв'язків і необхідності в цій війні між Росією і Європою. Тому не потрібно сильно панікувати. Те, що Німеччина готується і посилює свою оборонну систему, це ще не означає, друзі, що вже потрібно тікати з Німеччини. Тому зробіть обов'язково репост даного відео, друзі, і тримайтесь з повагою, ваш адвокат Демченко.